Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас субота, шістнадцята п'ятдесят два, двадцять шосте листопада. Ну і ми з вами дивимося, робимо загальний розклад для Запоріжжя. Подивимось, яка у нас ситуація. Сьогодні всі карти мої згодилися працювати, то я можу спокійно брати любу колоду. Це дуже добре. Значить, змінились, змінилися енергії на краще, сподіваюсь. І давайте ми подивимось. Як завжди, задаю питання. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Від цього часу плюс двадцять чотири години. З питань ударів по Запоріжжю ракетами, дронами, С триста, ну і іншими, там вже і касетні кидали, то арсенал розширяється. Але я дивлюся просто удари, бо мені ж, ну нам з вами, в принципі, все одно розрушення от всього іде наших, руйнування будівель іде від любо, любої зброї, яку вони кидають на нас з вами. То давайте ми подивимося, яка на сьогодні буде ситуація на ці сутки, на двадцять чотири години. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Вроді як всі негативні карти, навіть марний труд, дурне якесь щось глупе, злість, агресія. Тут, тут немає інтелекту, тут все таке. Але падає фортуна, тобто ми з вами будемо мати ситуацію, яка приносить нам злість, агресію. Ми злимося на тупість цього всього. Ми нічого з цим не можемо зробити. Але все ж таки ці удари, ці прильоти будуть для нас, скажімо так, не страшними. Не страшними. Бо фортуна на нашій стороні. Я хочу вам сказати, що якось вони стали себе поводити, там як, якась ситуація така ось дуже напружена. Я не знаю. От дивіться, це я спитала у карт про росіян, про рашистів. Вони тягнуть купу всього, в них, вони тягнуть на собі оце все, цей тягар, цю зброю, але вони її використовують по-дурному. Вона летить у них, а толку немає. Ну, ми збиваємо її, ту, ту зброю, тут ті ракети. Коли вони кидають ці ракети, вони відчувають від того дуже велику радість, що вони несуть нам шкоду. Це для них, для них прекрасні новини. Це я запитала, що вони відчувають. Що вони отримали від цього? Вони отримали невеличку енергію, прилив енергії, прилив бажання все ж таки вогню, цього всього. Але вони захищаються вже, вони захищають свою енергію, вони захищають своє життя. Звісно, ми їх вибиваємо по всім направленням, і в них вже ось така ситуація, дивіться. Це їхня ситуація, вони в собі, а, скажімо так, е, із-за того, що вони не знають, де по них будуть бити З С У, вони прикриваються з усіх сторін. Але сидять впевнено, бачите? Але багато підводних камнів, каменів і зав'язані очі. Це подвійна ситуація, подвійна інформація, вони не знають, коли до них то прилетить. Тобто вони бояться, ось їх картина, вони захищаються. Але бажання воювати в них є. В них є це воювати, оце розрушати все. Розумієте? Ось я вам показала це. Не треба їх жаліти. Не треба жаліти. Хороші русські. Я вважаю, що їх немає. Там дев'яносто дев'ять відсотків ідіотів живе.
Извините, з, з, з кучі дерьма виколупувати діаманти ніхто не буде. Так що вони радуються, тому що по нас кидають ракети. Це просто жах. З ким, з ким ми взагалі жили? Нам не, нам не вірять наші родичі, вони, ну, якісь не від мира сего. Будь ласка, карти, дайте мені карту сигніфікатор ударів е, на ці двадцять чотири години по місту Запоріжжю е, ракетами. Я вам скажу, що у них особисто і немає бажання то, то робити. Бачите, падає башня перевернута. У них, от я вам кажу, там іде якесь перевернення в голові там. Але мирно жити вони нам не дадуть, вони будуть все одно кидати ці, ваш, ці, ці, ці ракети. Але їх будуть відбивати, їх будуть знищувати. Будь ласка, дайте мені карти сигніфікатор дронів на ці сутки, яка буде ситуація, покажіть мені. Достатньо, тут нема взагалі рішучості, і вони вже їх, вони економлять ці дрони. У них от змінилася фаза, давайте подивимось. Жертви. У них змінилась фаза. Ми збиваємо ці дрони, ми їх збиваємо, ми захищаємось. Так, ну і, будь ласка, покажіть мені карту сигніфікатор ракети С триста. На ці двадцять чотири години по місту Запоріжжя. Бачите, несправедлива ситуація. Позитив, негатив. В цілому який ітог? Ну, в принципі, по десятки будуть втрати іменно сімейних, сімейні, як сказати, це сім'я, це гроші, це достаток, це домівки, це, ну, така карта серйозна. Але по почуттям іде все гарно, і тут королева монет. Тобто, все одно тут буде Ситуація, ну, будуть боротися. Будуть боротися. А як же ви з С триста будете боротися? Це безполезно робити. Все одно будуть втрати, якщо С триста. Так, а ну покажіть мені, будь ласка, карти передмістя, передмістя Запоріжжя, околиці Запоріжжя, вже передмістя Запоріжжя. А, чи будуть прильоти будь-чого, неважно, прильоти рашистських оцих всіх воєнних, воєнного озброєння, прильоти, удари по, о, по передмістю Запоріжжя будуть на ці двадцять чотири години? Покажіть мені цю ситуацію. По передмістю будуть, будуть і будуть залякувати, будуть, будуть даже, втра-, будуть поразки, і буде така застойна ситуація, така, знаєте, як, ну от, вони кинуть, і буде результат, ось він, будуть втрати, будуть поразки, будуть втрати, але загиблих не буде. Будуть планувати, аналізувати. Так, бачите, захищаються люди. І фортуна на, на стороні людей буде. Ну, ось, бачите, будуть, будуть по передмістю стріляти, дивитися все передмістя я не буду. Це дуже... Будуть стріляти, будуть, по-любому. Так, сигніфікатори подивилися, будь ласка, покажіть мені руйнування будівель, будинків по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години. Ситуацію. Ну, фортуна на нашій стороні, хоча нема оцього, як кажуть, закінчення цієї історії, але фортуна на нашій стороні. Все ж таки. Це не буде щось таке сверхъестественне. Фортуна на нашій стороні. Та що, вони повторюються прям? Нічого собі. Угу. Ну, будуть йти дії, і будуть, будуть наші люди займатися і захищати це все. Але все ж таки ми будемо м- мати якусь таку неприємну ситуацію. І по втратам, і по дьяволу, падіння енергії. А, Може статися таке, що будуть руйнування будинків, будівель, неважно яких. Є таке, є таке, на жаль. Так, подиві, покажіть мені, покажіть мені, будь ласка, сигніф, сигніфікатор кажу. Покажіть мені, чи будуть людські втрати. В принципі, це теж можна сказати, що сигніфікатор. Чи будуть людські втрати на ці двадцять чотири години в Запоріжжі? Двієчка, двієчка, але вона все ж таки в позитивному плані. А, подвійна ситуація. Люди будуть, по, люди будуть потребувати допомоги, будуть, будуть, може будуть навіть, знаєте, от травмовані люди. І щось таке буде. Але подвійки це таке, знаєте, може бути, а може і не бути. Скоріш всього, що може бути. Бо, бачите, на низ пішли чаші, це почуття. Але королева тут все втримає ці речі. Гарний тут. Може бути, люди, двійка є. Двійка є, може таке трапитися і десятка. Опять, бачите, десятка чаш, там була десятка монет, а тут десятка чаш на низ і марний труд. Можуть бути подвійки, може бути все, що завгодно. Це подвійна ситуація. Добре, що вона в позитивному плані. Будемо сподіватися, що все буде добре з людськими життями. Давайте подивимося, що буде у нас мости по місту Запоріжжю, з мости, новий мост, Дніпрогес, старий мост і Преображенський мост. По сигніфікаторам можу сказати, що так, по Дніпрогесу буде все нормально. По новому мосту там ідуть якісь неполадки, ідуть якісь проблеми, по очельнику навіть буде ізоляція. Даже будуть, от щось, даже може будуть якісь зупинки на тому мосту, не знаю, з чим то зв'язано буде, якась там ситуація буде, буде конфліктна, така неприємна дуже. І е, тут буде невдачі, тут будуть невдачі якісь по Преображенському мосту, давайте подивимося. Теж така якась застойна ситуація буде, бачите? От, от іменно тут ізоляція, тут застойна. Я не знаю, з чим то пов'язано люди. Чи перекриють, чи щось там, бачите, нема зладу. Щось там таке буде. Але Дніпрогес, ось він працює. Цей мост нормально все буде. Так, а з цими там щось, якісь конфліктні ситуації, якісь перебої, збої, я не знаю. Багато там можна накидати проблем, що там з цими мостами. Але це ж така ситуація, знаєте, кому як повезе, хто проїде, а хтось застрягне, то таке діло.
Так, давайте подивимося вокзали. Ми дивимося на місто Запоріжжя, Ж Д один, Ж Д два, Ж Д ліве. Значить, Ж Д один все добре. Ж Д два якась буде падіння енергії. Може буде пов'язано з електрикою, може буде пов'язано, не знаю з чим, але тут іде, бачите, на низ енергія. І страхи якісь. Стрес, депресії навіть. Так, і ліве Запоріжжя, хладнокровна ситуація, люди працюють. Така теж конфліктна, і бачите, теж падає, падає ізоляція. Тобто, може, якісь будуть а, припинені поїзди, чого, щось не поїде кудись. Будуть е, отмі, отмі, отміни будуть, ну, щось таке. Я не знаю, що. Це так, навскидку кажу, що не хочеться думати, що там будуть прильоти. Хочеться думати, що якась буде така ситуація обична. Так, ну і давайте в цілому подивимося, е, яка буде ситуація у нас. Ні, ми подивимося по берегам, мабуть, і інфраструктури, це все, бо там черги. Все. Особи... Головне, ми подивилися те, що касається міста. Давайте я ще подивлюся на Ленорманах. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть ракетні прильоти дронів, снарядів і, і того іншого, чи будуть в ці двадцять чотири години по Запоріжжю щось таке летіть і нам тут тріпать нерви, угрожать нам. Чи буде така ситуація у нас, так чи ні? Так буде. Чи будуть у нас зруйновані будівлі, будь-які? Успіх вискочив. Це успіх. Успішна карта. Будь-чого. Так, можуть бути руйнування, але нам випала ще ця карта, то може воно закінчиться успішно для нас. Чи будуть у нас людські втрати на ці двадцять чотири години? Так чи ні? Давайте подивимося.
Ми дивимось основні питання, які нас цікавлять. Так, може таке статися. Ну і давайте розвиток подій подивимося. Бачите, вони дають, це просто я на дані попитала. Зараз ми подивимось розвиток. Розвиток. Ну, там була, ви ж бачили, була двійка, тому що ми можемо сказати? Двічка одна випала, то... Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Давайте подивимося. Розвиток. Удари на ці двадцять чотири години. Яка буде ситуація в Запоріжжі? Будь ласка, покажіть нам то карти. З будинками, з людьми, промисловістю, таке інше. Дивіться, гарні всі карти, окрім цієї, звісно. І ітог. Ітог ситуація буде неясна. Тобто, дуже ми хочемо, щоб все було добре, щоб все спрацювало, щоб були гарні новини, щоб ми були щасливі, але, на жаль, оця ситуація, вона як іде як десь буде погано, десь буде добре. Ось отак буде змінюватися ситуація. Гратися буде з нами ця ситуація. Бачите? Неясна ситуація. Неясна. Неясна. От карти кажуть, неясна ситуація. Сподіваюся, буде добре. Я спитала, що ми будемо мати взагалі від цього, від цієї доби в плані ударів. Ось такі карти нам випали. Так що так. Карти гарні, це наші домівки, це наш тил, це наше все, місточок, який наближає нас до кращого життя. І захист Всесвіту йде. Тобто планетарно, енергетично ми захищені будемо. Дуже гарні карти випали. Так, все, люди, це загальний був розкладик. І правий лівий берег я зроблю вже з, і, ну, як ми вже звикли, з інфраструктурою, з усіма отіма вже такими конкретними питаннями. А це такий був. Для чого я його роблю, я вам об'ясню. Це, як знаєте, розвідка боєм. Це я, ну, як і сама на, на те настроююсь, і карти настроюю. Розумієте? От для цього мені це потрібно.
Щоб не, та, не сразу в лоб, в лобешник, а все ж таки трошки ситуацію так прощупать, знаєте, прощупать. От я її прощупала, там двієчка, там роздоріжжя, тут неясність тучі, тобто воно все отаке, отаке, отаке все. І така ситуація у нас буде довгий час, поки не трапиться переломного моменту, поки ми не получимо наступальну зброю, не будемо мати паритету, а у Росії ракети ще довго не закінчаться, розумієте? Тому нам треба наступальна зброя, це по-любому. А так ми будемо мучитися і все. Все, люди. Дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ще дуже мало написало і поставило лайк. От буде лайків дуже мало. Дуже мало лайків. Буде п'ятсот лайків, я зроблю відео на, даже не кажу за тисячу, буде п'ятсот лайків, поставлю відео з маятником. Не буде, не буде навіть заморачуватися. Бо мені потрібно, щоб то відео дивилися, ну, приличне кількість людей, а не так, аби, аби, аби. Так, все. Я вам дякую. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.